Вітаю, вітаю! Новини з малини. друге серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. У нас ягід ще майже нема, там десь там пару штучок знайшли. Ми на малині приїхали подивитися, що їй треба і що ми бачимо. Бачите, е, це вон там дорога. Із дороги до нас е, це найнижчий город на тих пару вулиць, а може і навіть на все село. Е, і до нас е, стікає дощова вода, заходить прямо на город. Раніше ми з тим боролися, там копали рова, зараз якби використовували в пользу, бо малина хоче води в, засуш, в засуху. А зараз на сьогоднішній день дощова весна, дощове літо, і її виходить забагато води. І бачите, от така світла-світла робиться, от така світленька вона, бачите? От. Не темне листя, а світле. Бачите, світліє і доходить до того, що воно світліє і починає підсихати. Е, тобто хворіє малина. І я вважаю, якщо бачите, якщо взяти тако подивитися е, туди, де вода менше заходить, або, можна сказати, не доходить, е, нормальний колір малини. А тут, причому ми замітили такий е, симптом ще десь біля двох тижнів назад. Було спочатку тільки з краю, а зараз воно рухається на ділянку. І рухається якраз, от можливо вам видно, якраз там, де найбільше заходить вода. Он туди далі засвітліло. Ну, точно знати, що їй бракує, я не можу. Але маю версію, що їй бракує заліза. Вимивається занадто, занадто мокро для неї, вимивається з ґрунту залізо. Придбав я таку штуку хелат заліза. І сьогодні вечірком, як трошки по, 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 по тінячок буде і прохолодніше буде, ми плануємо оприскати її тим хелатом заліза. Будемо пирскати всю ділянку, але тут, де світліше, будемо давати більше. Надіюсь, що спрацює. От така, такі новини з малини. В минулому році у нас вже повністю починався сезон збиральний, ну але в минулому році була не така погода. От така картина. Малина досить непогана, цвіте. Ну, ягоди є, є от там одиниці, от бачите. От ягодка вже, вже навіть перестигла, то вже її треба зірвати, викинути, бо на ній береться цвіль, та цвіль буде переходити на інший кущ. От. Є, є перші ягоди, але то, то одиниці. Тут, е, я не знаю, на всій ділянці можна. Ось сьогодні Денис трошки походить. От бачите, вже перестигла, вже викинути її. От, от ще дві ягідки. От такі полана, полана. Вона не дуже крупна. Е, В слідуючому відео розкажу. Останнім часом дуже багато людей пишуть мені в коментарях з питаннями про малину. Е, несмотря на те, що у нас за минулі роки є зазняті на нашому каналі відео, але може лінуються полистати, значить запишу ще, запишу ще відео, розкажу, розкажу, питайте, з радістю поділюся своїм досвідом. Не знаю, правильний той досвід, неправильний, але що знаю, розкажу, а ви собі робіть висновки свої. Бувайте здоровенькі, миру вам і хороших врожаїв.